Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися, значить показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах, вони, ну, ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці Дивіться до масштаби. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити так далі. Для того щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну. Ясно за компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, О, дивіться, Італія, всі, всі, блін, боряться за український ринок.